Хтось заливає стаканом коктейлю очі і спеку, а хтось досі чекає в пустелі воду зі злив. Комусь не катять стакато строкаті карти блекджеку, а хтось має пройти по карті мінних полів. Хтось пробиває заслони педалю вниз на червоний, а хтось там із вогню чиюсь дитину несе. Пильнують янголи в небі, а проміж ними ворони, бо їх янгольських сил давно бракує на все. У клубі троє на троє з ножами рвуться в герої, душа знову жадає босоніж битого скла, а в криївках і окопах тримають янголи зброю, бо бій досі триває, а решта щось не прийшла. Тримали янголи небо і все робили, як треба, а їх не помічали, бо накривали столи. Вони чекали, чекали, що хтось покличе до себе, та й розвели руками і тихо-тихо пішли.